Дорогі друзі, в цьому короткому відео я хочу вас познайомити з канадським Anti-Fraud Center. Це центр боротьби з шахрайством. На його сторінці ви можете побачити, що станом на 31 жовтня 2022 року жертвами шахраїв стало 47 803 персони і втрачено ними понад 420 мільйонів канадських доларів, а повернуто всього-навсього 2 мільйони 400 тисяч доларів. Звичайно, що це мало. На цьому сайті є багато різних розділів, і ви можете отримати інформацію про види і способи шахрайства у Канаді. Скажімо, зайдемо в розділ, ось цей розділ, де пронумеровано усі види шахрайства за алфавітним порядком. Зайдемо в буква B, оберемо банківські операції, тому що в них найбільше здійснюється шахрайство. І ось уже бачимо на цій сторінці попередження. Давайте перекладемо. Сповіщення про шахрайство 18 жовтня 2022 року CAFC отримала повідомлення про те, що шахраї видають себе за співробітників цієї служби у новому варіанті шахрайства банківського слідчого. Ви бачите, до чого вони дійшли, що вони навіть видають себе за слідчих цієї поважної організації. Не ведіться на це. І далі. Ця організація ніколи не зв'яжеться з вами, щоб скасувати транзакцію чи перевести вас у ваш банк. Кожного разу, коли ви отримуєте вхідний дзвінок, нібито від вашої фінансової установи, правоохоронних органів або постачальника послуг, покладіть трубку та зробіть вихідний дзвінок. Давайте глянемо також, скажімо, на такий дуже популярний вид обману, як призи, тому що це теж використовується дуже часто. І ось ми бачимо, яким чином шахраї ведуть свою діяльність. Шахраї зв'язуються з вами, щоб повідомити, що ви виграли або маєте шанс виграти приз чи лотерею. Ця комунікація відбувається через електронну пошту, пошту, звичайно, телефон, соціальні мережі та спливаючі вікна сайту. І якщо ви відповісте їм, то ви можете стати жертвою, тому що вони вам повідомлять, що перш ніж отримати виграш, ви повинні сплатити аванс або щось купити. Шахраї в даному випадку Використовують різні способи. Вони можуть, наприклад, попросити оплату через компанію, що надає грошові послуги, наприклад, Western Union або MoneyGram, або попросити вас надати передплачені подарункові карти. Давайте глянемо ще один вид обману. Prize Winner Call – це, скажімо, зосереджено найбільше це шахрайство проти людей похилого віку, проти нас, тому що вважають, що ми довірливі і нас легко обдурити. Це називається дзвінок переможця, і цей варіант орієнтований, як я вже сказав, на людей похилого віку. Людина отримує, тобто пенсіонер отримує повідомлення, що ви виграли автомобіль або грошовий приз. Але для того, щоб його отримати, ви повинні заплатити невелику комісію, щоб покрити податки, юридичні збори або витрати на доставку. Ось таким чином користуються злочинці, щоб виманити ваші гроші. Тут також є розділ, як захистити себе, яким чином, які види шахрайства, тобто як ви отримуєте. Уважно почитайте, подивіться і не ставайте жертвою шахраїв, які, виявляється, є теж і у Канаді. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей.